Так, розпаковка стабілізатора. Чик. Надежна упак-, над-, надійна упаковка. От гарантійний талон і стабілізатор.
Ну, ну скиньте.
Розпакували. Гарний зовнішній вигляд. Автомати. Кнопочка на затримку на вімкнення. Коротка, довга та клемна колодка. Подали напругу. Коротка затримка шість секунд, е, довга сто вісімдесят. Напруга на вході, навантаження. Оп. Зараз на вході двісті п'ятдесят п'ять, на виході двісті тридцять чотири. Підключив лампочку. Так, отже, напруга на вході сто сімнадцять вольт. Почав працювати. Поступово змінюється. Лампочка майже не реагує. І знову на максимальну напругу двісті шістдесят. Виставив. Отак от працює тихо, безшумно.